В обідню пору у парку «Залізні води» впродовж години ми зустріли лише цього чоловіка, бо навіть удень гуляти тут моторошно. Неприбрані доріжки, поламані сухі дерева та й розбиті ліхтарі не викликають спокою. Прибирають тут вкрай рідко, розповідає чоловік, та й то волонтери.
Світло поставили, 2-3 місяці діти повибивали, то і все. Вечором ніхто не гуляє, тільки я з собакою гуляю.
А на Погулянці вже приємно відпочивати. Газони чисті, пробивається перша травичка. Пан Володимир з донькою щодня тут гуляє.
Ну тут я би не сказав, що дуже засмічено, тут тільки є такі місця, де от біля вогнища люди сидять. То не прибирають за собою там і пляшки, і склянки, і таке, кульки так само.
Його чотирирічна Авеліна добре знає, що потрібно, аби у парку було чисто. А сміття, якщо ти маєш, що з ним потрібно? Викидати в парк чи занести до смітника?
Занести до смітника.
Угу. А ще що потрібно робити, щоб не забруднювати парк?
Замітати.
І підмітають. На головній алеї працює четверо жінок. Кажуть, прибирають парк з початку місяця.
О, то тракторами возимо. Не мішками, а трактор приходить і вивозить. Приїжджають, то там внизу хлопці грузять і вивозять.
Починали з грубшого, вивозили поламані дерева та листя, а дрібне сміття люди залишають постійно.
Ви завтра перейдете. Завтра перейдіть. Більше нічого.
І що буде?
Ну, будете бачити. Ще що вечір нині буде.
Комунальники обіцяють, до Великодня у всіх львівських парках буде чисто. А за тиждень у місті буде загальноміська толока. Кожен зможе подбати, аби місто до свят було охайним. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.